Дракони перевели фінальну серію у п'ятий матч. У Києві в останню неділю травня відбувся четвертий поєдинок фінальної серії плей-офф чемпіонату України серед команд VBET Естра-ліги. Столичний «Хіт» прагнув закрити золоту серію вдома. Натомість «Ураган» мав намір взяти реванш за поразку днем раніше, а відтак повернути серію IvanoFrankivsk. І підопічним Максима Павленка це вдалося. Вже після тринадцятої хвилини «Ураган» вів рахунку чотири нуль після влучних ударів Шотурми, Абакшина та двічі Микитюка. Кияни відповіли двома голами у виконанні Поночовного та Чернявського. Але гол від Фаранюка ще більше підтвердив наміри драконів на перемогу. І саме після нього всі спроби киян наблизитися до ураганівців не були ефективними.
Намагалися щось зробити, але багато моментів щось не лізло. Я вважаю, що в них сьогодні все позалітало, що можна було.
У підсумку «Ураган» зміг здобути важливу виїзну перемогу з рахунком сім чотири. А це означає, що рахунок у фінальній серії до трьох перемог знову став рівним – два два.
Я думаю, що це справжні чоловіки, які дотримали свого слова, вийшли, віддали всі сили. І як не важко було захищатись майже півтора тайму, чотири проти п'ятьох, проти такої майстерної команди, як «Хіт». І я свідчення того, це пропущені голи чотири проти п'ятьох, тому що є виконавці, які можуть реалізувати перевагу.
Прикарпаття-ЗСУ перемагає у Чернігові і виграє групу вибування. двадцять шостого травня були зіграні матчі останнього туру футбольної VBET першої. Зокрема, на Івано-Франківське Прикарпаття-ЗСУ очікував непростий виїзд до Чернігова. У першому таймі підопічні Олега Рипана цілком могли відкрити рахунок, але спочатку в дебюті гри Ситник пробачив господарів, а перед самою перервою капітан команди Цюцюра влучив у поперечину. На сімдесят третій хвилині надважливий гол забив нападник Прикарпаття Роман Барчук, який відгукнувся на фланговий навіс від Шинкаренка і головою пробив повз голкіпера. Цей забитий м'яч допоміг колективу з Івано-Франківська не лише набрати три очки, а й виграти групу. Наприкінці матчу також відзначився Андрій Хома, підправивши м'яч після удару Цюцюри.
Хороша ігра, що перший, що другий тайм. Ну, важкувато було обом командам, що в нашій, що, що Чернігову, за счет жари. Ну, витримали, виграли, молодці. А що може при такій погоді вийти? Ну, вийшло, витерпіли, жару перебігали, забили два. В першому таймі не реалізували, а в другому таймі дожали, так що нормально.
У центральному матчі туру в Умані Скорук і Буковина голів не забивали. Тож саме Прикарпаття-ЗСУ фінішує на першому місці у групі вибування. Другим став Скорук, а топ три замикає Буковина.
Франківський коледж фізичного виховання – переможець чоловічої баскетбольної студентської ліги. В Івано-Франківську завершилась фінальна частина чоловічої студентської ліги. У вирішальному матчі фіналу восьми зійшлися Львівська політехніка та К Ф В IvanoFrankivsk. У складах обох команд було достатньо представників Суперліги, а керували командами відповідно Ярослав Зубрицький та Євген Мурзін, якому допомагав молодий наставник Віктор Бугра. У рівній першій чверті лідер змінювався шість разів, та все ж Львівська політехніка виграла десятихвилинку двадцять на сімнадцять, а в другій розвинула свій успіх, маючи плюс одинадцять до великої перерви. Господарі майданчика у другій половині намагалися скоротити відставання і повернути інтригу до матчу. І це їм вдалося всередині четвертої чверті. За дві хвилини до кінця львів'яни вигравали всього одне очко, але не набрали за цей час жодного, тоді як баскетболісти К Ф В набрали сім очок і виграли сімдесят три на шістдесят сім. Найрезультативнішим у переможців став Степан Лесик, який оформив дабл-дабл з двадцятьма п'ятьма очками та одинадцятьма підбираннями.
Ми почали дуже погано, особливо в захисті, дуже багато дали забити, тому довелося всю гру доганяти. Е, попередні ігри у нас теж були дуже важкі. Е, я вважаю, що команди, які ми грали попередні, також достойні фіналу. Тому ми вже були трохи фізично виснажені, але сьогодні довелось на характері, на емоціях, віддавши всі сили, вигравати. Львів завжди найбільш принциповий, це і тренер каже, і керівництво, всі. Тому не мали права програти.
У підсумку золоті нагороди студентів коледжу фізичного виховання, більша частина з яких є гравцями місцевої Говерли, учасника Суперліги та Молодіжної ліги України. Після нагородження програма «Час спорту» поспілкувалася з тренером команди переможця Віктором Бугрою.
Складався дуже напружено для нас. Так, були качелі, то Львів вигравав, то ми вигравали. В останній чверті зібралися, виконали всі установки тренера на четверту чверть і результат на табло.
Е, за рахунок, власне, чого вдалося переломити матч? Бо все-таки три чверті доганяли, і от як на вашу думку?
За рахунок захисту, за рахунок підбору, за рахунок самовіддачі, так, хлопці в четвертій чверті віддали всі сили і заслужено перемогли.
На цьому все-таки крапка сезону ставиться, так, цього. Як загалом, от, якщо брати вже і студентську, і молодіжну, і суперлігу, і загалом як враження?
Ну, підсумки для нас, для нашої команди хороші. Так, в молодіжній лізі ми стали другими, в студентській лізі ми стали першими. Будемо рухатись тільки вперед.
Ну і сьогодні перемога здобута в домашніх стінах, це все-таки відчувалося, свої, свої стіни, свої кільця.
Так, звичайно, вболівальники сьогодні просто неперевершені, так, їхня підтримка дуже сильно відчувалася. Також хочу привітати керівництво клубу і керівництво коледжу.
Молодіжний склад Б К «Франківськ» переміг у Чехії. У місті Острава відбувся престижний міжнародний турнір «Ченс три на три Тур». Зокрема, у змаганні жінок приймали участь одразу дві команди з України – молодіжна збірна Ю вісімнадцять та молодіжний склад баскетбольного клубу «Франківськ». Саме франківчанки у складі Дар'ї Дубнюк, Юлії Гутевич, Анжеліки Ляшко та Анни Шахватової стали на цей раз найрезультативнішими на турнірі, не програвши жодної гри. У фіналі вони з рахунком вісімнадцять на одинадцять переграли збірну України, у складі якої виступала Анастасія Шепелюк. І наприкінці випуску традиційна рубрика «Анонс тижня». Погляди усіх шанувальників спорту будуть прикуті до вирішального двобою за золото у футзальній Вібет Екстралізі. П'ятий матч фінальної серії відбудеться у середу тридцять першого травня. Ураган на своєму майданчику прийматиме «Хіт». Початок гри о шістнадцятій годині. За підсумками чотирьох попередніх поєдинків зафіксована нічия два два. Тож саме на майданчику манежу коледжу фізичного виховання суперники визначать чемпіона України сезону дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років.
На вболівальників очікує п'ятий матч, в якому все вирішиться за два дні. Побачимось в Івано-Франківську і впевнений, що обидві команди подарують дійсно спектакль футзальний, в якому переможе сильніший. Титули виграють колективи, тому в кого буде міцніший колектив, хто краще відновиться до цього матчу, той, вважаю, і переможе.
Андрій Менів, Андрій Аргара, канал чотириста два.